Доброго дня усім! Сьогодні ми поговоримо про дуже важливу тему для всіх, хто вже виконав баріатричну операцію. Це харчування після баріатричної операції. Ми детально розглянемо всі періоди харчування, обговоримо розміри порцій, зміну харчових звичок та яких продуктів варто уникати. Залишайтеся з нами, адже це відео допоможе вам адаптуватися до нового життя. Після баріатричної операції ми визначаємо чотири періоди у харчуванні пацієнта. Перший період – це ранній післяопераційний період, тобто він починається з моменту закінчення операції і триває десь до п'яти діб. Ми рекомендуємо в цей період, самий ранній, самий такий складний для пацієнта, вживати тільки невелику кількість рідини. Я, як завжди кажу, це прозора рідина, тобто це водичка. Ми дозволяємо вже через три-чотири години після виконаної операції вживати хворим воду, але об'єм дуже мінімальний. Це може бути до двадцяти-тридцяти мілілітрів, потім пройде півгодини, ще двадцять-тридцять мілілітрів. І таким чином першу добу ми дозволяємо випити пацієнту десь біля сімсот-вісімсот мілілітрів рідини, це просто прозора, це вода, тобто вже як харчування. Далі, це забарвлена рідина. Що це значить? Це може бути сік, це може бути компот, але це рідина. Це продовжується цей період десь до двох тижнів. Іде другий період, який починається вже після двох тижнів. Ми дозволяємо рідку їжу. Це може бути дитяче харчування, це може бути приготовлена їжа через блендер, тобто це рідка їжа. Чому це ми не призначаємо таким чином і слідкуємо за цим? Для того, щоб рідина, яка їжа потрапляє в шлунок, вона вільно потрапляє із шлунка в дванадцятипалу кишку, і кількість калорій, які є в цих рідкі, в рідкій їжі, вона достатня для того, щоб повноцінно функціонував організм. Починаючи вже третій період, це до місяця, ми розширюємо цю дієту і дозволяємо пацієнтам уже переходити на м'яку їжу. Це може бути пюре, це може бути супи, це може бути все, але в такому м'якій консистенції. І в об'ємі, знову ж таки, за один прийом не більше п'ятдесяти-шістдесяти мілілітрів. Тобто цієї їжі досить для того, щоб забезпечити себе калоріями, вітамінами, поживними речовинами і дозволити нормально функціонувати організму людини. І от уже четвертий період починається через місяць, коли ми дозволяємо хворим уже вживати тверду їжу. Але знову ж таки є маленький нюанс. Що це значить? Тобто ми кажемо, що ви можете вживати все, що вам подобається, але витрачати на це час. Тобто на те, щоб забезпечити себе необхідним об'ємом їжі, треба витратити якусь частину свого часу. Тобто це поступове пережовування їжі любих. Це може бути м'ясо, це може бути фрукти, це може бути все, що риба, все, що завгодно, але не швидко і е, пережовувати це, і тоді вже йде нормалізація харчування в людини. Людина сама відчуває потребу в кількості, в об'ємі цієї їжі, і ми знаємо, що людина вже перелаштувалась по харчуванню. Тобто на ситість е, наступає вже при е, першому при вживанні цієї їжі, пережованої їжі, тобто вона вжила всього-навсього там п'ятдесят-сто мілілітрів, і вже почуття голоду в неї немає. Тобто йде процес нормалізації харчування і перелаштування у пацієнта, який переніс баріатричну операцію. Все це індивідуально. Ми контролюємо цей процес. Якщо є питання у пацієнтів, яку їжу можна їсти, чи рибу, чи м'ясо, чи білки, чи йогурти. Ну, я, як баріатричний хірург, кажу, з четвертого етапу людина переходить на здорове харчування, як і всі інші люди, але в невеликих об'ємах. От і все. Наголошую, що всім пацієнтам потрібно дотримуватись дробового харчування і не менше, особливо перший, це перший місяць, другий, третій місяць, це не менше п'яти-шести разів на добу, контролюючи об'єм, тільки контролюючи об'єм. Крім цього, ми кожному пацієнту надаємо індивідуальний зразок такого харчування, де все розписано під кожного пацієнта по об'єму, по грамах, по якості, по набору харчових продуктів. Це все ми розписуємо, і при виписці пацієнта ми йому надаємо таку інформацію, яка у нього є на папері. А ще пацієнт обов'язково знаходиться на зв'язку з лікуючим лікарем, і якщо в нього є якісь питання по харчуванню, то він задає безпосередньо лікарю і йде процес корекції. Тобто цей процес реабілітації, харчової реабілітації після баріатричної операції, він відбувається під постійним наглядом та контролем лікуючого лікаря.
Після операції ваші харчові звички зміняться докорінно. Ви будете відчувати менший голод та швидше насичуваність. Насичення буде відбуватись уже після невеликої кількості їжі на першому етапі уже прийому їжі. Ви будете менше хотіти їсти, а за один прийом будете вживати не більше ста сорока — ста п'ятдесяти мілілітрів з ефектом таким, як ви відчували цей ефект, коли ви вживали пів, пів літра, літр і більше. Тобто ефект ста п'ятдесяти мілілітрів буде порівняно з тим, що ви колись раніше відчували, коли вживали пів літра, півтора літра їжі. Які ж заборонені продукти? Для отримання результатів важливо уникати певних продуктів, які можуть викликати дискомфорт. Ну, це, як правило, жирна та смажена їжа, продукти з високим вмістом цукру, солодощі, особливо це газовані напої, алкоголь, особливо в перший рік після перенесеної операції, та фастфуд та готові страви з магазину. Уникнення вживання цих продуктів допоможе нам досягти бажаних результатів. На завершення кілька ключових порад для успішного переходу на здорове харчування. Перше. Харчуйтесь п'ять-шість разів невеликими порціями на добу. Друге. Вживайте достатню кількість білка для підтримки м'язевої маси. Третє. Пийте повільно, невеликими ковтками між прийомами їжі, але не під час харчування. Четверте. Ретельно і довго пережовуйте їжу. Це допоможе зменшити навантаження на ваш оперований шлунок. П'яте. Не пропускайте прийоми їжі. Регулярне харчування допомагає стабілізувати обмін речовин і підтримувати енергію. Шосте. Будьте терплячими. Зміна харчових звичок – це процес, який потребує часу та самоконтролю. І сьоме. Регулярно консультуйтесь зі своїм лікуючим лікарем. Це допоможе вам правильно відстежувати прогрес і коригувати план харчування. Дотримання правильного харчування після баріатричної операції – це запорука вашого загального успіху на шляху до здорового життя. Зміна харчових звичок потребує часу, але результати будуть вражаючі. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, ця інформація була корисною для вас. Якщо у вас є питання додаткові по харчуванню після операції, залишайте їх в коментарях, і ми обов'язково відповімо. Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. І до нових зустрічей!